Друзі, я дуже рада, що ви сьогодні заглянули на мій канал у це нове відео, нова рубрика. Сьогодні готуємо такі звичайні прості страви. Давненько я їх не показувала на своєму каналі, і з цього дня я трішки готувала, думаю, вам покажу трішки, якби замотивую не тільки на домашнє прибрання, а також на домашню, домашнє приготування звичайних страв. Можливо, хтось любить готувати ті страви по технології іншій, а можливо, хтось готує так само, як і я. Так, що сьогодні я хочу приготувати? Це, в першу чергу, моє улюблене меню, улюблена страва літня, це, звичайно, рагу, тому що там є свіжі домашні овочі, багато-багато кабачка, капуста, морква. Все це дуже добре протушується, настільки смачна страва. Мені вона подобається, що ось ці тушені овочі всі віддають свої аромати, весь свій сік, і а, коли смакуєш, тобто таку страву можна смакувати без нічого, без будь-яких гарнірів. Я її люблю, тому що це дійсно сама проста страва, яка лише може бути. Все нарізав, заклав, накрив кришку, додав сіль, перець, можливо, спеції, трішки олії. Переважно даю оливкову олію. Цього дня дала, звичайно, сонячну, сонячну, бо оливкової нема, треба буде скласти список, купити найближчі дні. А далі я періодично готую горох, відварюю окремо, тому що сьогодні буду готувати гороховий суп, і той горох, який в мене залишиться, а я завжди готую цілу пачку, більше як пів каструльки виходить, його наступного разу кладу просто в морозилку, або я знаю, що буду готувати, наприклад, там через день пиріжки жарені, припустимо, тоді буду класти просто у холодильник, не в морозилку. І так він в мене може стояти. Пізніше я, я собі добавлю зажарку, часничок, там морква, цибулька, ну, такого плану, і тоді дуже-дуже класна смачна начинка виходить. І також до цього горохового супу я додала м'яско. Це, звичайне, свине, але брала таке напівжирне, воно дуже швидко готується.
І, <laughs> і супчик готовий. Теж дуже-дуже проста, швидка страва. І тим більше, якщо в мене її дуже люблять, то чому би і не приготувати. А ще готувала в цей день кабачкові оладки. Я думаю, кожна із вас готує такі оладки, можливо, кажу, за своїм рецептом. У мене він дуже простий: яйце, морква, цибулька, сіль, перець, чесничок, мука. А, так, моркву я казала. Ну і все. Я все це просто перемішала, об'єднала до однорідної маси і отакими оладками невеличкими обжарю на оливковій, ой, вірніше, на сонячній олії. А, з усіх, з обох сторін. Так вони получаються дуже-дуже смачні, ароматні. А, ще мала фарш, я також зробила, думаю, котлеток, нажарила, думала, думала, буду їх робити на парі, але схотіли смажених, тому також фарш зробила із, трішки додала батону, замоченого в молоці, а також сіль, перець, часничок, мука, яйце, і все це об'єднала і сформувала звичайні форми котлеток. Обжарила також з двох сторін, і вже котлетки на два дні вже готові. У мене було листове тісто, пізніше я вам покажу, яке я використовую. Я його люблю брати, але люблю брати зовсім іншої марки. Якщо я не в цьому відео вам покажу, яке саме, то, можливо, в наступному відео я вам обов'язково покажу те листове тісто, яке я завжди на постійній основі беру, і воно не є дороге. Ну, з часом я вам покажу його. То я взяла і сформувала ось такі рогалики. З цього листового тіста я не розтачувала дуже сильно, так як лист є, зовсім трошки його розтачала, щоб просто не було ну, таким грубим тістом. Мала афини, такі проварені, як варення, і додала. Правда, афини вони витікають і тоді, ну, трішки якби карамелька така робиться, так, із цього, а, цього варення. Так, я вам показувала, яке я беру листове тісто. Мені воно взагалі подобається. Одне єдине, це дріжджове тісто, воно не дуже слоїться, не так сильно. Тому, якби я його люблю, але і <laughs> водночас не люблю брати. Але вже якщо в магазині воно мені попадається і більш іншого вибору немає, те, що би мені підходило, тому беру його. Далі з другого листового тіста, з другої пачки, я вирішила зробити такі печенька з цукром. Вони дуже смачні, трішки вони підростають і Обмакала цукром просто з двох сторін. Я зробила трішки помилку, ви цього не робіть, просто обмакайте з однієї сторони, тому що коли буде з двох сторін, тоді робиться така карамелька, вона так присихає і робиться не дуже-дуже красива оця скоринка. І також ще в цей день я купила два кілограми гомілок, замаринувала їх і вуаля! У нас гомілки на вечір на грилі. Було класно, купила ще, як їхала по дорозі, квас холодненький, тому цього вечора ми трішки так посиділи, відпочили і ще милувалася, як цвіте лаванда, але дивлюся, ще з часом її треба зривати.
На закуску. І поки що облизує. Потім як ти його потім будеш їсти.
Коротше, то пів кавуна на нас двох. Дивіться, яка смакота. <laughs> Гризеться. Тут купила ратички, купила багато, поставила в морозилку, дала йому. Вчора одну з'їв, сьогодні їсть. Смакота? Ти така шмакота? Кнопику? Ти кнопик? Дай мені. Арч? Але то добре. Яке ж то воно добре. Правда? Яке шмакоте, шмакота. <laughs> Але він хрустить, хрустить. Шмачно? Кнопик. Арч. Де? Йдеш до мене? <laughs> Дай косточку. Реагує на слово косточка, як до нього агресивно, він зразу починає гаркати. Зараз попробуй. Косточка! Дай косточка! <laughs> Ще скочить зараз. Ну, гамай, гамай. Балуйся. То йому буде на цілий день. Нормально. <laughs> Купив, має цілий день спокою. Гризе собі. Та? Кнопик!
Так, мій спосіб розморожування тіста листового. Поставила сюди на підвіконник, воно ж таке м'ягеньке. І я так його періодично перевертаю з усіх сторін. Вчора так само робила такі печеньки. Сьогодні хочу зробити такий тортик Наполеон. Дуже-дуже подобається оце слойоне тісто. Ось цієї марки Лімо. Воно дуже ніжне, хрустке, має такі шари, дуже смачне. Тому буду із нього робити а, якраз ось ці паленички. Так, чую, у нас вже гримить. Вже така погода похмура. Я приїхала зі Львова. Помаленьки п'ю каву. Я замісила тісто на пиріжки жарені з горохом хочу. Треба зараз швиденько побігти на город, принести кропу і петрушки. І чесничок зірвати.
Вже я сказав, то Сидів, сидів, тебе там різко загорівся. Так? І типу вона почала прати. Я почав прати, але
Я сьогодні так добряче позаймалась в спортзалі. Нарешті відновила свій абонемент. Взяла тренування з тренером. дванадцять тренувань, три рази в тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця. І стараюся ходити в ті дні, не пропускати, бо пізніше нарушиться якраз той самий режим, коли треба ось це все підкачати, трішки тіло підновити і щоб трішки відновитися на, я кажу, на літо після зими, але хоча літо у мене проходить на роботі. Йду я в магазин, куплю, хочу купити салямі. Все, купила, здається, все, що мені треба, їду додому.
Швиденько хочу зробити на вечерю макарон такий запечений. Ще купила гомілки, були на акції по сто одинадцять гривень, взяла два кілограми. Ну і таке по, по дрібничках. Все, що треба додому, коли їдеш з роботи, обов'язково накупляєш купа, купа всього. Напевно, як і кожна, як і кожна жінка. А, і все. Робити нічого не буду, бо вертаюся пізно. Зараз яка година? Половина дев'ятої. Максимум, що я встигну зробити, це приготувати вечерю, помитися, помолитися і лягати, бо рано завтра на роботу. А післязавтра у нас ревізія. Тому, можливо, завтра будемо трішки рахувати, щоб було менше на неділю. І, ну і такі в мене, такі в мене справи. Але потренувалася я дуже-дуже добре. Е, прям дуже добре. Тренер у мене просто прекрасна людина, він легких вправ мені ніколи не дає. Е, їду така просто втомлена. Постійно сьогодні були вправи на верх, на руки, плечі, е, задіяна вся ось ця верхня частинка. В понеділок у мене взагалі самий-самий найтяжчий день тренування, тому що е, задіяна вже нижня вся частина і дуже-дуже тяжкі вправи, там ідуть силові гантелі, е, великі ваги. Ем, я просто виходжу така змордована, <laughs> змучена і кажу, хочеться якнайшвидше приїхати додому. Надіюся, що в понеділок я нікуди не буду їхати. В понеділок було б прекрасно, якщо б я попала на дев'яту годину тренування зробити, бо там нікого не буде. Зал буде пустий, і я, і тренер. На дев'яту годину зранку майже ніхто не приходить. І так спокійніше, швидше, а то переважно всі де, ну, деякі тренажери, на яких я маю зараз працювати, вони зайняті. І потрібно або почекати, або перестроюватися вже на інші вправи, бо тренер мені підготував е, якраз е, мою технологію для мене, те, що я зможу витягнути <laughs> по вазі, і взагалі склав для мене особисту програму, по якій він зараз мене тренує, тобто трішки ми сушимо тіло. Я бачу результати, не хочеться наперед нічого такого говорити, бо невеликий період, навіть місяця нема. До того я також казала, що я там сідаю на дієту, дієта не допомагає, повірте. Потрібні обов'язково силові вправи, кому там вони ем, показані.
Тому е, обов'язково це має бути фізичне навантаження, це має бути, якщо не спортзал, якщо у вас не виходить, то, то хоча б вдома, е, хоча б трішки як, якби тренуватися обов'язково потрібно, щоб були якісь певні результати. І до того ще має бути, звичайно, що дієта. Е, у мене на роботі <laughs> не дуже виходить, бо я працюю на булочках, їх печу, і буває в мене дегустація, <laughs> тому я не можу ніяк втриматися, тому що і це і є мій процес роботи, я мушу попробувати, щоб знати, що саме знаходиться і що я печу, розумієте? Тому деякий шматочок я мушу <laughs> з'їсти, а пізніше працюю все це у спортзалі. Тому я під'їжджаю додому, буду зараз все робити те, що мені потрібно на вечір, тому з вами буду завершувати це відео. Я дуже вам дякую. Ви відновлюєте мій, а, а, моє відео, мої а, всі ці ролики, я, мою аналітику. Я вам дуже-дуже дякую. Тому всім па-па і до нових зустрічей.